Vážený pane prezidente, vážení představitelé vlády a poslanci parlamentu Ukrajiny.
Шановний пане президенте, шановні представники уряду і народні депутати України.
Do prvního druhého dva tisíce jedenáct mají být schváleny změny do zákonu o svobodě svědomí a náboženských organizací.
До першого лютого дві тисячі одинадцятого року мають бути схвалені зміни до закону про свободу совісті і релігійні організації.
Jestliže se dnes hovoří o redakci tohoto zákonu, je třeba na prvním místě zdůraznit to nejpodstatnější. Ukrajina je křesťanský stát, jehož území a obyvatelé jsou více než tisíc let nerozlučně spjati s křesťanskou vírou.
Якщо сьогодні говориться про редакцію цього закону, то треба насамперед наголосити на тому найосновнішому. Україна є християнською державою, територія і мешканці якої є вже понад тисячу років тісно поєднані з християнською вірою.
Ta formulovala národní a kulturní tradici ukrajinského národa.
Вона формувала національну і культурну традицію українського народу.
Tento fakt je historicky nepopiratelný.
Цей факт є історично незаперечним.
Nová formulace v zákonu uvádí článek šest bod čtyři.
Нове формулювання у законі подає стаття шість пункт чотири. Не допускається обмеження у проведенні наукових, в тому числі релігійних і релігієзнавчих досліджень та поширенні їхніх результатів за ознакою відповідності чи невідповідності будь-якій світоглядній чи віросповідній доктрині.
Formulace tohoto bodu je nejasná.
Цей пункт є неясним.
Co se myslí pojmem náboženský výzkum?
Що мають на увазі під поняттям релігійних досліджень?
Zde už je zakódován prostředek k likvidaci křesťanství.
Тут вже є прихований засіб ліквідації християнства.
Příklad: pravdiví křesťané bránící sebe a své děti před demoralizací proti standardům E U se budou muset podle zákona podrobit takzvanému religijnímu výzkumu.
Приклад.
Правдиві християни, які захищають себе і своїх дітей від деморалізації і тим порушують стандарти Є С, згідно закону будуть змушені підпорядкуватися так званому релігійному дослідженню.
Ten je tendenčně a takzvaně vědecky ohodnotí jako fanatiky či sektu nebezpečnou společnosti.
В результаті їх тенденційно і так звано науково оцінять як фанатиків чи секту, небезпечну для суспільства.
Výsledky takzvaného výzkumu mohou být podle zákona, tedy bez možnosti ochrany, použity k morální diskreditaci jedinců či skupiny věřících křesťanů.
Наслідки так званих досліджень можуть бути згідно закону, тобто без можливості захисту, використані для моральної дискредитації осіб чи групи віруючих християн.
Těm pak mohou být vzaty děti juvenální justicí.
Їм можуть відібрати дітей через ювенальну юстицію.
Pokud budou rodiče své děti bránit před školními demoralizačními programy spojenými s různými tréninky, potom za to mohou být potrestáni i vězením, jak se to už stalo evropským standardem a svědčí o tom nedávné případy v Německu a v jiných státech E U.
Якщо вони захищатимуть своїх дітей від шкільних деморалізаційних програм, поєднаних з різними тренінгами, то батьків можуть покарати ув'язненням, як це вже відбулося згідно європейських стандартів в Німеччині чи інших державах Євросоюзу.
Religioznalci hodnotící křesťany mohou být buddhisté, hinduisté i ateisté, kteří křesťanství hodnotí nepravdivě, neobjektivně a zaujatě.
Ці релігієзнавці, які оцінюють християн, можуть бути буддистами, індуїстами чи атеїстами, які неправдиво, необ'єктивно і упереджено оцінюють християнство.
Jejich výsledek však bude brán jako závazný pro justici i pro policii.
Але результат їхнього дослідження буде сприйматися як зобов'язуючий для юстиції і міліції.
Proto tento bod zákona musí být zrušen anebo jasně konkretizován.
Тому цей пункт мусить бути скасований або ясно конкретизований.
Zde je velkým nebezpečím, že na bázi zákona bude likvidovat svoboda svědomí i pravdivé křesťanství.
Тут є велика небезпека, що на базі закону буде ліквідуватися свобода совісті і правдиве християнство.
Většina obyvatel Ukrajiny se hlásí ke křesťanské víře, proto je nutné a spravedlivé, aby byla ve společnosti zohledněna priorita křesťanského dědictví, tedy jeho morální a duchovní hodnoty.
Більшість мешканців України визнають себе християнами, тому необхідно і є справедливим, щоб в суспільстві пріоритет християнської спадщини, тобто моральних і духовних цінностей, був наглядним.
To nijak nenarušuje práva morálních nekřesťanů.
Це ніяк не порушує прав моральних нехристиян.
Upřednostnění morálního relativismu a pluralismu, který popírá existenci a závaznost jakýchkoliv morálních a náboženských hodnot, by přivedlo ukrajinský národ ke ztrátě své identity a k legislativnímu vykořenění křesťanství.
Надання переваги модерному релятивізму і плюралізму, який забезпечує існування і обов'язковість будь-яких моральних і релігійних цінностей, привело би український народ до втрати ідентичності і легіслативного викорінення християнства.
Plody takového relativismu jsou viditelné v Evropě, která v nové legislativě postavené na bázi homodiktatury, viz Lisabonská smlouva, prosazuje christianofobii, to je pronásledování a trestání takových křesťanů, kteří respektují boží zákony a přikázání.
Плоди такого релятивізму вже видно в Європі, Яка в новому законодавстві, що базується на гомодиктатурі, дивитись Лісабонську угоду, впроваджує християнофобію, тобто переслідування, і покарання таких християн, які респектують Божі закони і заповіді.
Citace článku dva bod dva.
Цитата статті другої пункту два. У сфері свободи совісті, світогляду, віросповідання та про релігійні організації застосовуються правила відповідного міжнародного договору України.
Jestliže se Ukrajina na prvním místě zavazuje k plnění mezinárodních smluv O S N, Evropskou unii, Radou Evropy a tak dále, situace se radikálně mění.
Однак, якщо Україна на першому місці зобов'язується виконувати міжнародні договори ООН, ЄС, Ради Європи і так далі, то ситуація радикально змінюється.
Je nevyhnutelné podotknout, že mnohé mezinárodní rezoluce, jako například rezoluce tisíc sedm set dvacet osm z roku dva tisíce deset PARE, současné evropské standardy a hodnoty mají antikřesťanský charakter a protiřečí křesťanským morálním hodnotám a rovněž přirozenému a zdravému pohledu na rodinu.
Слід зауважити, що багато міжнародних резолюцій, як, наприклад, резолюція ПАРЄ номер тисяча сімсот двадцять вісім з дві тисячі десятого року, сучасні європейські стандарти і цінності мають антихристиянський характер і суперечать християнським моральним цінностям, а також і природному та здоровому погляду на сім'ю.
Jestliže se ve změně zákona zdůrazňuje, že Ukrajina bude ve vztahu k náboženstvím a svobodě svědomí plnit normy mezinárodních smluv, pak je třeba zdůraznit, že křesťanské církve se octnou mimo zákon.
Якщо в зміні закону увиразнюється, що Україна буде у відношенні до релігій та свободи совісті виконувати норми міжнародних договорів, то слід зауважити, що християнські церкви опиняться поза законом.
Už dnes jejich křesťanské učení protiřečí postmoderním kritériím a představám o právech člověka.
Вже сьогодні їхня християнська наука суперечить постмодерним критеріям і уявам про права людини.
Další změna v zákonu popírá jakoukoliv možnost výhrady ve svědomí, a proto je nebezpečná.
Наступна зміна до закону відкидає будь-яку можливість права заперечення з міркувань совісті, а тому є небезпечною.
Citace článku čtyři bod pět.